Всім привіт на моєму YouTube каналі. Я рада вас вітати в новому відео. Не могла не поставити в кадр прекрасні, <laughs> прекрасні тюльпанчики. От у нас було буквально позавчора восьме березня. Я не знаю, коли ви будете дивитись це відео, але сьогодні буде у нас таке цікаве відео, цікавий влог, тому що я розкажу про прочитані книжки, я покажу вам трішечки особистого, розкажу трішки більше про свої особисті зміни в моєму житті. От, і, звичайно, поділюся своїми читацькими планами. Е, вже почала читати нову книгу, отримала подарунок на восьме березня, і в цьому відео про все по порядку буду розказувати. Тож, погнали! І давайте трошки розкажу вам про зміни в моєму житті, тому що це дуже вплинуло на кількість прочитаних книг в цьому відео. Я знайшла роботу. Ура! <laughs> Я шукала три місяці, і нарешті я влаштувалася працювати в компанію. От, трошки поставила на паузу свою діяльність як нутриціолога, як блогера. От, вирішила попрацювати. І тепер мій графік п'ять два, працюю в офісі. І враховуючи це, часу на читання стало менше. Тому я читала в кав'ярнях, в обідніх перервах, потрошечки намагалась читати після роботи, щоб якось переключитись, якось відпочити і щоб було про що вам розказати на YouTube. От, і е, в деяких днях я навіть трошечки знімала про це відео. Я вам їх зараз тут вставлю, покажу. Я знайшла роботу. Я знайшла роботу, і сьогодні у мене розпочинається другий тиждень. Сьогодні-завтра стажування. І з середи, якщо все добре, буду вже виходити офіційно працювати. Тому часу на книжки тепер значно стало менше. І сьогодні я трошки раніше приїхала в центр, тому поки буду пити свою ранкову кавусю, трошки почитаю. От, і беру вас з собою.
Ну, і як ви вже на відео побачили, перше з прочитаних книг в мене буде це, і книга, про яку я буду сьогодні розказувати, це «Естетичний інтелект» від Полін Браун. Я думаю, що ця книга <laughs> дуже класно пасує під мою цю нову рожеву піжамку, до квіточок, все таке естетичне, все таке рожеве, все таке файне. Не хочу, щоб в кожному моєму відео ви чули про те, що мені все не сподобалось, книги були погані, розчарування і таке інше, але, на жаль, прям сказати, що я була дуже вражена цією книгою, що вона мені відкрила дуже багато нового, то, на жаль, ні. Я взагалі, коли її брала, я думала, що тут буде щось про одяг, про стиль, про якісь, я не знаю, побутові речі, якісь дуже корисні, які, які було б цікаво почитати і дізнатись, але, на жаль, так не сталося. Ця книга, вона розказує про бренди, про їх підхід, їхню концепцію, як естетика впливає на продажі, на розвиток бренду, на великі компанії. Кому буде цікава ця книга, я думаю, людям, які пов'язані зі стилем, з модою, які люблять історію брендів, які люблять ем, слухати історію успішних людей. От, можливо, таким людям. Мені було, чесно скажу, не жахливо, бо я її дочитала. Я її, в принципі, читала досить по одній главі спокійно. Я не можу сказати, що вона ні про що, але я прям чогось конкретно цікавого і корисного для себе не вичленила. Да, вона простим, простою мовою написана, це однозначно, вона не заскладна. Чи вона була корисна мені як блогеру, як людині, яка створює контент? Ні, тому що я нічого з цього собі не, не почерпнула абсолютно. Чи вона корисна мені як людині, яка цікавиться стилем? Ні, бо тут майже про одяг, буквально одна глава. І чесно вам скажу, оце от тут було, я, у мене дуже були великі очікування від розділу як розвинути свій естетичний інтелект. Тобто тут є е, декілька розділів, декілька частин, освоєння естетичного інтелекту. Отут тут було якраз про те, про історії брендів. Що бренди робили, що вони внідряли, інтегрували, що їм допомогло досягти успіху. Да, це, звісно, все прекрасно, але ну, якби я з цього користі ніякої не, не отримала. Далі, як розвинути свій естетичний інтелект? Я очікувала, що тут будуть якісь класні поради, що тут буде щось прям, знаєте, ну така вижимка, прям структура, щось нереально корисне. Але, на жаль, теж я цього не отримала. Знову таки, у нас були якісь історії, якісь приклади <laughs> із бізнесу існуючого. Е, не знаю, мені, якщо чесно, ну, взагалі ця книга, не можу сказати, я, я ж кажу, що вона зовсім-зовсім не сподобалась, але вона просто для мене ніяка. От є література, яку ти читаєш, і ти нічого не відчуваєш. І для мене, насправді, нічого не відчувати – це значно гірше, ніж коли ти відчуваєш позитивні чи негативні емоції, тому що ти хоча б запам'ятовуєш, ти хоча б щось проживаєш, якийсь досвід, хороший він чи поганий. А тут, е, ну, не знаю, <laughs> можливо, я десь зможу бліснути своїми новими знаннями, які я отримала з цієї книги. Але сказати, що я можу її рекомендувати, ні, чесно, хоч вона мені не обійшлась дуже дорого, але я би її рекомендувати вам не стала. Якщо ви пов'язані з маркетингом, якщо ви пов'язані з роботою з брендами, можливо, створення контенту, можливо, якісь у вас такі естетичні професії, там, де оця от естетична складова, вона є дуже важливою, тоді так. Можливо, якщо ви займаєтесь там стилем, образами, не знаю, продаєте якусь продукцію і вам важливо, щоб у вас підвищились продажі, і ви хотіли би надихнутися якимись ем, ідеями для, знаєте, естетики, для візуаль-, візуального оформлення свого продукту, то, можливо, вам, в принципі, ця книга не буде зайвою. Але прям потрібною та корисною, ну, навряд чи. Це особисто моя думка, ви можете з нею бути не згодні, це абсолютно нормально. Проте, на жаль, мені ця книга не принесла якогось задоволення, якихось позитивних вражень я вичленити для вас у відео не можу. От, е, наступна книга, яку я прочитала, е, це ви її теж трошки бачили мельком, мабуть, в попередніх відео, це зоологічна екскурсія супермаркетом. От тут, на щастя, це прям, прям дуже класна, е, <laughs> взагалі, я не знаю, знахідка. Е, вона мені дуже-дуже сподобалась. Я її прочитала за тиждень, причому це була така супер відпочинкова для мене література, це нон фікшн, про м'ясні та рибні продукти на наших прилавках, якщо так дуже коротко і зрозумілою мовою розказати, про що вона. Про те, які є особливості вилову риби, там, м'яса, особливості нашого, саме конкретно в Україні, цього ринку продуктів, як це все відбувається, як у нас е, хитрять наші продавці таких товарів, як себе убезпечити, щоб не заразитися паразитами чи іншими штуками такими неприємними, коли ви споживаєте такі продукти. От, загалом книга написана, хоч вона і виглядає такою дуже строгою, дуже серйозною, насправді вона написана дуже легко, Тут дуже класний гумор. Якщо фрукти проти овочів мене гумор бісив, ну він там був максимально якийсь плаский, от, от не смішно було абсолютно, більше такого бісячий був якийсь настрій. То, чесно вам скажу, зоологічна екскурсія супермаркетом е, значно, значно приємніша. Е, тут такий гумор був досить класний, досить зрозумілий, лаконічний. Книга взагалі написана дуже просто, от прям, прям максимально як пост якийсь в Інстаграм від твого улюбленого блогера. Тобто дуже доступно, дуже легко, дуже так кайфово. Ти читаєш і ти розумієш, про що йдеться. Ну, тобто класно, класно. Е, чесно скажу, я прям була приємно вражена від цієї книги, ну, нічого не очікувала. Взагалі вона в мене так стояла на поличці, я така думаю, блін, коли ж я за нею візьмусь, боже, що ж, на що я взагалі її купила? Е, от, але я вам скажу, що вона мені зайшла. Тут дуже багато фотографій, картиночок, причому вони тут реально по темі, ну, то, ну, блін, наприклад, да, там види ікри. Тут багато таких цікавих фактів було. Я, чесно, собі нічого не підкреслювала. От, як ви бачите, і досить класної якості, все надруковано, все намальовано. Я не підкреслювала, не клеїла стікери, бо я її так швидко читала, що мені просто... Я просто заглиблювалася в неї, і мені прям дуже-дуже сподобалось. Для загального розвитку я вам її прям дуже рекомендую, правда, тому що ця книга, вона не займе багато вашого часу. Ви дізнаєтесь трошки більше про звичні продукти, можливо, навіть щось захочете відкрити для себе нове в готуванні, або коли будете в ресторані бачити назви якихось риб цікавих, захочете це спробувати. От, я вам її рекомендую з усього, що я читала за останній час. От оця, вона прям, прям гідна, скажімо так, вашого життєвого часу. Я вважаю, що книги треба читати тільки ті, які е, займають небагато часу, приносять багато задоволення, які щось дають корисне. Оця книга на сто відсотків відповідає моїм критеріям е, рекомендацій. Тобто собі я можу купляти будь-що, а коли я рекомендую, я намагаюся рекомендувати відео тільки те, що дійсно мені сподобалось настільки, що варто рекомендації. О, тож, якщо ви хочете трошки більше знати про продукти, якщо ви хочете читати літературу, яка наповнить вас новими цікавими знаннями, простою мовою, то, будь ласка, забирайте мою рекомендацію. Леонід Горобець, зоологічна екскурсія супермаркетом. Варта кожної своєї гривні. Я, до речі, стер, відклеїла стікер, я не знаю, скільки вона коштує. Мабуть, в районі чотириста гривень. Ну, може, там десь триста-чотириста, я точно не пам'ятаю. Але, чесно вам скажу, от варта прям на всі сто. Трошечки розбавити вам відео про книги, покажу вам. Е- сьогодні у мене буде шопінг зі стилістом. Не книгами єдиними. От, в цьому місяці у мене багато нових книжок, нові не купую, тому буду купувати одяг і вас беру з собою.
Я вже в обновці, як ви бачите, після шопінгу зі стилістом. Вирішила, що цю частину відео хочу вам показати в більш серйозному образі, а не в домашній піжамці в рожевій, <laughs> тому що якщо ми в попередніх фрагментах говорили про щось легке, щось естетичне, щось прям класне, то ця частина відео присвячена книжкам новим і тим, що я розпочала читати. І почну з такого серйозного. Це Тес Геррітсен «Я знаю секрет». Я нарешті добралась до неї, я її купила в минулому місяці, але я її тримала, знаєте, як десерт. <laughs> От. Є основна страва, яку треба з'їсти. Це, знаєте, як овочі, м'ясо, яке треба їсти обов'язково. Це попередні книги, їх треба було прочитати обов'язково. От, це не те, що прям, знаєте, дуже сильно мені приносило задоволення, принаймні естетичний інтелект так точно. І там я більше рухалась за рахунок дисципліни. Тес Геррітсен – це для мене завжди щось дуже класне. Я прям відпочиваю, коли читаю її книжки. Це завжди про позитивні емоції, це завжди таке. Перша половина книги в мене читається повільно, а потім я проковтую половину за один вечір, бо я не можу відірватися, мені вже цікаво, що ж там у нас, яке завершення. От, тому я розпочала читати «Я знаю секрет», і у нас зав'язка. Я прочитала вчора дуже-дуже мало, буквально перші три розділи. Зав'язка у нас в тому, що знаходять жінку мертву, яка лежить на ліжку, наче спить, але її очі в її руках, в прямому сенсі. От, да, ось таке у нас цікаве місце, таке злочину. Вона режисерка фільмів жахів, і її знаходять от в такому стані, і у нас тільки зав'язуються якісь там тайни, особисті якісь вспливають моменти із життя нашої лікарки Мори Айлс. Ну, такі, власне, знаєте, затравочки тільки, тільки-тільки І я цю книгу, думаю, що я <laughs> прочитаю її не те, що за березень, я її прочитаю просто за найближчий тиждень, тому що я буду її брати з собою на роботу, я буду брати її читати в кав'ярнях. От, вона маленька, легесенька, і, ну, я її прочитаю дуже швидко, я в цьому навіть не сумніваюсь, тому що я знаю, як у мене швидко читаються книги Тес Геррітсен. Якщо б вони б так ще швидко перекладалися і з'являлися на наших поличках, було б ще краще, знаєте. Тут всього триста тридцять сторінок, із яких я вже прочитала е, тридцять. Ну, тобто, <laughs> е, я ж кажу, мені тут, е, якщо я буду дуже-дуже розтягувати і насолоджуватись моментом, то, можливо, протягну трошки більше тижня, але я не впевнена. От, тому в наступному відео буде мій огляд, хоча, чесно, я навіть не знаю, чи є сенс про неї розказувати, тому що е, спойлери я не люблю, я не люблю розказувати якісь важливі штуки з книги. Я на сто відсотків впевнена, що книга мені сподобається, е, бо із тринадцяти книг, які у нас є українською, саме в цьому видавництві, саме в такому стилі, я прочитала дванадцять і всі сподобались. Ну, не може бути такого, що тринадцята не сподобається. Е, І насправді про детективи дуже важко щось розказувати, бо ти не хочеш зіпсувати враження, тому я не знаю, чи буду я про неї говорити відео, але, можливо, в наступному відео трошечки торкнуся <laughs> в категорії прочитаного, можливо. Подивимось. От. А наступна книга – це поповнення моїх книжкових поличок. І це подарунок від ем, моєї е, свекрухи та мого чоловіка. Вони, е, мама мого чоловіка хотіла зробити мені подарунок. От, і чоловік знав, що я давно хочу почати цей е, цикл, цей, цю, цей всесвіт опановувати, давно хочу почати це читати. І ось вони е, скинулись фінансами, скажімо так, бо книга не дешева, і е, подарували мені ось таку прекрасну цеглиночку. Це у нас «Гра престолів». Тисяча гривень коштує книга, дев'ятсот двадцять п'ять. Подивіться, який тут форзац, просто, просто неймовірний. Вона ідеально пасує мені до цієї сорочки, до цих тюльпанів. Е, прям, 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 прям дуже класно. Е, значить так, що у нас м, тут є? Це перша частина, я не знаю, скільки їх, до речі. Три, по-моєму, да, чи чотири. Тут ще такі от стрічечки.
Ой, гарно, гарно оформлена. Я її вчора толком не гортала, бо я була трошки шокована. Це прям, дивіться, як класно співпало. Фіолетовий форзиць, фіолетові тюльпани, зелена книга, і я в зеленій сорочці. Це дуже красиво. Ем, до речі, на шопінгу зі стилісткою е, мене чомусь тягнуло на лавандові відтінки, фіолетові та зелені. У нас зібралась така капсула речей з дуже схожими, схожою палітрою, і це дуже, дуже класно насправді подосліджувати. От, і в мене ще лавандові, ем, лавандовий манікюр. По-моєму, це якась моя нова гамма кольорів, яка мені зараз навесні подобається. От, я відволіклась. Так, у нас книга перша, «Пісня льоду і полум'я». Тут у нас починається з того, що у нас є така мапа цього всесвіту. От, і е, я не знаю, скільки я її буду читати, тому що тут сімсот дев'яносто три сторінки. сімсот дев'яносто, ну навіть ладно, тут ще якісь династії, якісь описи. Давайте так, вісімсот сторінок. вісімсот. Е, я не думаю, що я її буду читати, знаєте, по сто сторінок на день, навряд чи, я не думаю, що мені то вдасться. Плюс я розумію, що тут я дивилася «Гру престолів» серіал, тут буде дуже багато описів родин, треба буде запам'ятати, хто є хто, тому що я вже, якщо чесно, трошки не пам'ятаю. Ем, хто кому родич, хто кому ворог, хто кому друг, хто з ким. Ну, коротше, там дуже багато буде оцих от саме фамільних ем, е, цих домів, родів, оце от все. Я думаю, це буде найскладніше, подивимось. Е, чесно скажу, я трошки шокована, тому що е, в мене ще з планів на читання це «Відьмак». У мене вісім книжок, і я хотіла почати їх читати навесні. Е, більше того, я ще для атмосфери цього саме читання дещо замовила собі, покажу вже в наступному відео. От, і я тепер не знаю, як мені все узгодити, всі свої читацькі плани, тому що оце я хочу почати читати вже зараз. Але в мене є плани, є черга, як треба читати книжки. І знаєте, особливо, коли ти ведеш YouTube, ти маєш розуміти, що ну, тобі треба начитати матеріалу для відео. І так як у мене з'явилась робота, плюс є якісь, знаєте, такі додаткові побутові речі, плюс сьогодні, наприклад, в мене буде фотосесія. Можливо, теж тут вставлю кадри, покажу, як це буде відбуватись. Вчора там був шопінг зі стилістом. І за рахунок того, що дуже багато зараз всього відбувається, я начитала всього дві книги, про які я в цьому відео змогла розказати як про прочитане. А, тепер, щоб випустити наступне відео, треба ще щось начитати. От, бо я чесно показую свої відгуки тільки після того, як прочитала книгу. От, тому ось такий у нас ем, <laughs> марафон читань планується. От, думаю, що найближчим часом я прочитаю сто відсотків Тес Геррітсен.
І все ж таки, мабуть, почну читати «Відьмака», тому що він у мене чомусь асоціюється саме з такими весняними читаннями. От у нас сьогодні сонечко, дуже класна погода, і я думаю, що «Відьмак» прекрасно впишеться саме в такий вайб, в такий настрій. А далі подивимось, можливо, я залишу це собі на літнє читання, можливо, я докуплю ще другу частину одразу, щоб у мене вже красиво воно стояло на поличках. От, бо, слухайте, ну така цеглинка прям в... просто основательна, вона прям дуже важка, я її довго так не можу тримати, бо вона реально дуже важка. От, подивимось, що буде в наступному відео, я вам навіть е, не можу <laughs> сказати, бо я сама уявлення жодного не маю. От, але якось так, такий вийшов влог. Е, я дуже вам вдячна, що ви його додивились аж до цього моменту. Е, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, напишіть про це в коментарях. Не забудьте підписатись на канал. Е, і зустрінемось з вами вже в новому відео. Па-па!